Чесно кажучи, це для, мені здається, для нас був такий найскладніший і найнесподіваніший рік, ну, принаймні за мою роботу, я думаю, що і всі вчителі так скажуть, скільки б вчителю не було, чи то двадцять п'ять років, чи то набагато більше. Рік дійсно був важкий, дуже багато було випробувань, дуже багато було ситуацій, в яких треба було приймати рішення ось і зараз. І я рада, що наші колективи, як школи, дошкілля, позашкілля, установи, вони всі абсолютно гідно відпрацювали цей рік, за що їм велика подяка. Завершуємо, зрозуміло, що у кожного є свій результат, у когось він позитивний, у когось він може трішечки і негативний, але будь-який результат для нас є позитивом. На цьому тижні ми відзначаємо свято останнього дзвоника в деяких школах, деякі школи перенесли це на наступний тиждень, тридцять перше число. Це вирішувала виключно школа, ми в це питання не втручались, тільки збирали дані. Зазвичай навчальний рік у нас закінчується великою оздоровчою кампанією. В мирний час ми проводили оздоровчі табори для учнів початкових класів при наших школах, ми проводили різноманітні мовні табори біологічного напрямку і так далі. Цього року, зважаючи на безпекову ситуацію і на те, що все-таки першим чинником оздоровлення для нас було море і залишиться завжди море, зараз ми цього позбавлені, тому було прийнято рішення оздоровлення цього року не проводити, тому що все-таки ми знаходимося не дуже далеко від областей, в яких проводяться активні бойові дії. У нас доволі часто лунають повітряні тривоги, і якщо, наприклад, в навчальний час все-таки повітряна тривога, там осінь, зима, весна, і діти спускаються в сховище, і ще більш-менш можна там перебувати, то коли це буде літо і спека, це буде дуже шкідливо для здоров'я дітей. Тому ми обговорювали це питання із директорами закладів наших і прийшли до висновку, що цього року оздоровлення проводити в наших закладах ми не будемо. Практику школи відпрацювали протягом навчального року, тому як таке навчання для дітей завершується. Але ті дітки, які, наприклад, там щось не встигли доздати, але або мають якусь заборгованість, або мають прогалини в, які, в якихось предметах, вони можуть ще в школі отримувати консультації від педагогів і можуть надолужувати свої втрати. Тому, ну, такий рік у нас, ну, можна сказати, незвичайний. Да? Минулого року, зрозуміло, ми теж не проводили оздоровлення.
Дуже сподіваємося, що до нас повернеться наше гарне море, до нас повернеться наш теплий пісочок, і ми зможемо в наступному році, може через рік, відновити оздоровлення. А також буде запропоновано батькам пільгових категорій різноманітне оздоровлення в таборах позаміських, це вже через управління соціального захисту населення.
Е, Державні підсумкові атестації також цього року були скасовані?
Угу. Скасовані державні підсумкові атестації для учнів четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів цього року наказом були скасовані. Планує міністерство відновити державні підсумкові атестації на наступний рік, але знову ж таки ми будемо зважати на безпекову ситуацію. Але знаєте, тут таке питання, ну, виходить, що діти, які на наступний рік, може, будуть здавати державну підсумкову атестацію, починаючи з п'ятого класу, майже все пропустили в тому плані, що спочатку був ковід, потім війна, і наступного року з результатами можуть бути такі дуже великі несподіванки. Але ще є час, є час надолужити втрачене, і я дуже сподіваюся на те, що нашим дітям це не буде великою травмою чи несподіванкою.
Ось цей пропуск, який був е, в період того, як діти були на дистанційці або взагалі не ходили до школи, він якось вплинув на ось цей національний мультитест, що вони реєструвалися або не реєструвались, кількість дітей саме?
Угу. Е, Кількість дітей, дивіться, у нас на сьогоднішній день в нашій громаді випускників одинадцятих класів, тобто діти, які завершують навчання в школі, є двісті сорок одна особа. З них декілька дітей, це ну, всього троє, не зареєструвались на мультитест, будуть реєструватися з поважних причин на додаткову сесію. І двадцять дітей, які взагалі не реєструвались на мультитест. На сьогодні, ну, у нас немає такого завдання з'ясовувати, але нам все одно цікаво, з яких причин діти не реєструються. Є діти, які взагалі не збираються вступати в жоден вуз, тому вони планують одразу після школи піти працювати і не здають мультитест. А є діти, яким для, які вступають за кордон, і їм мультитест теж не має значення ніякого, і вони його не складають. Хоча за кордоном створені усі умови, багато пунктів цього року більше, ніж минулого, для того, щоб наші випускники могли здати мультитест. В основному мультитест здають діти, які планують навчатися в Україні. І, в принципі, зважаючи на кількість, я думаю, що для нас це позитивна динаміка, що діти все-таки бажають навчатись в Україні і будуть вступати в українські вузи.
Багато дітей повернулись на очне навчання?
Ви знаєте, зараз ми цю, цієї тенденції вже не бачимо, тому що у нас великий сплеск був взимку, коли почали от відключати світло, у нас дуже багато повернулось до очного навчання. Е, вже ми такі свіжі, так би мовити, цифри ми будемо бачити ближче до першого вересня. Зараз ми збираємо дані зі шкіл щодо попередньої комплектації в класах. Звичайно, є такі трошки дивні моменти. Наприклад, батьки, які знаходяться за кордоном, хочуть зарахувати дитину на дистанційну форму навчання у нас. Але в той самий час не планують повертатись. Тобто, ну, якось перший клас дистанційно трохи, ну, для мене трохи незрозуміло. Тому ми, звичайно, радимось з областю, звичайно, будемо виходити з ситуації. І я би, наприклад, будучи на місці тієї мами, краще би в перший клас пішла би в тій країні, де вони зараз перебувають, а повернувшись до нас, ми зарахуємо дитину відповідно до її віку. Проблем з цим абсолютно не буде. А ті діти вже, які навчалися в наших школах, і зрозуміло, що будуть, ну, планують продовжувати і планують повертатись, звичайно, ніхто нікого нікуди не відраховує. Єдине, що дуже хочеться, щоб батьки все-таки почули і перестали перевантажувати дітей. Ми обов'язково зарахуємо всіх дітей, які повернуться. Ніхто з дітей не залишиться без навчання. А сьогодні навчатись дітям за кордоном і навчатися в українській школі дуже і дуже важко. Тому, якщо є можливість надолужувати самостійно, краще перевести дитину на сімейну форму навчання, залишатись учнем нашої школи, але в той, в той самий час, відповідно до законів країни, в якій вони перебувають, навчатися в школі тієї країни. Ми жодну дитину не залишимо на вулиці. Всі, хто повернеться, всі будуть зараховані в класи з очною формою навчання.
Щодо повернення школи, влітку будуть проходити якісь капітальні ремонти, як це було традиційно з, з різних напрямків?
Е, так, на сьогоднішній день ми плануємо першочергово це е, завершити роботи щодо ремонту укриттів. Е, капітальні видатки у нас передбачені на завершення ремонтних робіт в сховищі школи номер один і придбання меблів туди. Е, є декілька проєктів щодо безпечного класу і безпечної школи. Е, В одній зі шкіл заходить ЮНІСЕФ зі своєю програмою завершення сховища, ну, другий етап. Також школи наші зараз отримують противибухову плівку на вікна, вже теж це за підтримки ЮНІСЕФ ми робимо. Разом ну, робить ЮНІСЕФ, ми <laughs> тільки рекомендуємо заклади.
Угу.
І також за рахунок ЮНІСЕФ у нас буде поновлення меблів в школах. Ще не маємо ми інформації, яких саме меблів і в яких саме класах, але є можливість нам поповнити і таким чином. А вже невеличкі поточні ремонти школи будуть виконувати самотужки.
Цього року ЮНІСЕФ прям ґрунтовно взявся за освіту, так?
Ви знаєте, ми Ні від якої допомоги не відмовляємось. Тому, якщо у нас є можливість отримати якийсь грант, якийсь проєкт, якусь допомогу, ми зазвичай з радістю даємо дані наші, і ми раді, якщо нам також допоможуть, тому що великі кошти зараз також з міського бюджету йдуть на утримання закладів, на зарплати, на, там, на допомогу військовим. Тому ми розуміємо, що якихось таких видатків на школи ми, може, і не можемо зробити. Але першочергові, зрозуміло, будемо робити. У нас жодного разу за весь час війни не було заборгованості заробітної плати педагогам, ну і взагалі працівникам закладів освіти. Я думаю, що це такий непоганий показник. У нас навіть на кінець навчального року була невеличка премія. Тому я дуже сподіваюся, що все так і буде, і що ми будемо в такому ж русі триматися надалі.